Кажуть, юність живе лиш майбутнім, кажуть, зрілість цінує лиш мить. Тільки старість живе незабутнім, тим, чого не вернуть, не спинить. Є закони природи незмінні для людей, для птахів, для тварин. Ви простіть нас, байдужих, ми винні, будем ми ще старими, як ви. Тихо та непомітно падає листя з дерев, відчутна вранішня прохолода. Так до нас приходить осінь. Мабуть, недаремно старість людини ще називають осінню життя. Тому щороку першого жовтня у світі відзначають Міжнародний день людей похилого віку. Саме тому в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Генеральна асамблея ООН прийняла рішення про заснування Міжнародного дня літніх людей, призначивши його на перший день жовтня. День літньої людини – це чисте і світле свято, свято наших батьків, бабусь та дідусів, день, коли ми віддаємо їм свою любов і повагу.
У цей чудовий день освітній атмосфері цій родині ми вас вітаємо зі святом і від душі хочемо бажати.
Добро хай множиться і щастя, міцне здоров'я хай додасться, і радість лиш сповна вам буде. Відніметься хай сум і лихо, співає пісню серце стиха, і доля в дім добром іде.
Летять літа, як білі журавлі, дзвенять, як ті волошки в житі, та не зникає слід їх на землі, якщо для добрих справ були прожиті.
Ми ще раз вітаємо вас усіх зі святом. Бажаємо, щоб першим гостем було здоров'я, як лист дубовий, таке міцне, а другим гостем радість у хату, що веде за собою друзів багато, щастя, веселість, добрую долю, для серця втіху, добра доволі, багатства в домі, в душі спокою, хай повниться завжди життя добротою.